Якось простий сільський хлопець потрапив до великого міста і перш за все подався на ринок. Коло однієї з яток хтось наступив йому на ногу, а тоді сказав: «Перепрошую». Потому хлопець пішов шукати будинок, де міг би переночувати, і там його штовхнули, після чого він знову почув оте «Перепрошую». Затим юнак вийшов на людну вулицю, і там його ледь не збили з ніг з тими ж самими словами: «Ох, перепрошую». Отоді цей хлопчина вигукнув: «О, а ми в себе на селі не знали таких хитрощів. Роби все, що заманеться, як заманеться і коли заманеться, а потому лише проси вибачення». І він чимдуж заголив кулаком у щелепу чоловіка, який проходив повз, і промовив: «Перепрошую».